Жити в Києві біля ботанічного саду звучить дуже романтично. І справді, ботаніка – це справжній оазис в серці великого міста. То чому ж я мрію звідси переїхати? Мабуть, я просто дуже довго вже пожила в маленькому місті в оточенні природи і так і не влилась в швидкий темпоритм столиці. Хоч Київ і великий, але мені тут замало простору і забагато шуму. Вже майже рік, як нам не вдається перебратись в інше місто, і все, що мені лишається, це шукати прекрасні миті та жити своє спокійне життя тут. І не чекати переїзду, щоб втілити свою мрію, вести свій відеощоденник тут, ділитись своїм реальним життям та показувати свій щирий шлях до власних мрій. В нашому житті дуже часто все відбувається не так, як нам зараз хочеться. Але все, що йде не за нашим планом, все одно до чогось нас веде. І замість того, щоб страждати, я обираю відпускати це і бути уважною до цього періоду. І вчусь насолоджуватись життям навіть в тому місті, з якого я прагну втікти. На все свій час. А зараз я запрошую вас у мій київський щоденник.
Ми йдемо зараз в Сатву. Це мій улюблений езотеричний магазин. А там дуже багато речей, чи всі, здається, привезені з Непала. Ну, вони заряджені енергетикою, так що можна кажи. Хоча це дорогі статуетки. Моя мама колекціонувала ось таких янголят. І ми колись були на дизайн-виставці в експоцентрі, і мама оставила мене десь дивитися біля дорогих вітрин. Ну, коротше, я б хотіла подивитися чортика якогось. Я перевернула там, ну, я, наверное, розбила доларів на 500 полку статуеточок таких, і просто воно все рушиться, і гробова тишина настає на весь натовп людей. І я так на мама! Мама купила много обломків тоді, але по жопі не дала.
11-й аркан. А это сила, мы с тобой сила.
Тільки українською.
А, вибачте.
<laughs> Тут мовний режим.
А, добре. Ми з тобою є аркан сила. Це є 11-й аркан. Ось сила, це ми.
Це ми?
Да. Це ми. Успіх ніколи.
А в чому сила, Кать?
Вправді, правда.
От Мета Гейга. Ось, чому варто жити далі? Я просто одразу...
Звучить, будто я вже все.
Я просто поясню, він написав книжку «Північна бібліотека». Можливо, чули про неї?
Ага, не чула.
Ні? Умовно кажучи, вона потрапляє в світ між світами, який для неї виглядає як бібліотека. І кожна книжка – це її паралельне життя, в якому вона зробила якийсь інший вибір, будь-який.
Ага. Ага.
Ось, і по факту вона може обирати і жити в таких світах. Але якщо вона в них розчарується, вона потрапляє назад в бібліотеку. І так от вона шукає собі життя. І Мет Гейг сам в свій час пережив дуже сильну депресію, але при цьому він сам пише, як він захотів жити. І якщо ті його це більше як популярна книжка, ця книжка більш реальна.
А вона, честно говоря, я думаю, у мене не настолько депресія.
Ну, це не сенсі депресняк, да? Це просто сенсі від людини, яка там була на дні і хоче розказати, що є...
Ага.
От це як на...
А, він прям як нотатник, типу?
Да. Угу. Книжка називається «З країни рижу та опію».
Угу.
Переводячи на сучасну українську, «З країни рису та опію».
Угу.
Якраз про Китай. Про її мандри в Китаї, що вона там робила, як вона створила фейковий бізнес, аби людей фотографувати з вікон, тому що люди думали, що фотографії і відео це забирають душу.
Посібник
Береш?
беру. Approved.
Це як афірмація. Типа слово.
А ти знаєш, що таке афірмація?
А, да, я колись пробувала, і коли на офісі я місяць, полтора місяця я слухала по утрам кожне утро афірмації. Ну там бувало, може, коли я спала дуже пізно, і та ні. Ну,
Я 2 года так слушала кожен день.
ну я не знаю, мені якось я угорала з цієї штуки.
Дуже помогала.
Тобі
Знаєте, собака — це, звісно, дуже круто. Але в будь-яку погоду. В дощ, в холод, в зиму, в вітер, в югу, я не знаю. В обстріли ти все одно йдеш гулять з любимою собакою. Мокнеш, як дворова собака. Так що подумайте тричі.
Бач, вона сама напрашує.
Такі вони смішні.
Давай, Бакі, давай, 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 не бійся її, забирай в неї.
Фредді. Фредюшка, що тебе чухать? Ти такий хороший? Ти такий булка? Нравится, Саш?
А?
Нравится? Да.
Ну, це якась, братан, від тачка хуйня, не нравиться.
Да, воно валяло. Де була дирочка в проводці?
Та ти що, люкс?
Під заднім, да. Скидає коменти там скидає. Кажу: "Галь, я їх не читаю, бо, честно говоря, немає часу. Ну я не люблю хейт в свою сторону." Там
Жеканич, ну що, нарешті розказуй, що тут ви наробили?
Бля, таке відчуття, що я знову на майстер. Та що, братик, що? Пам'ятаєш свою тачку, приїхала на евакуаторі, не дихала бідненько. Ми її оживили, була в неї кримінальщина трошечки, постріляли, приборочка пробита, ми її замовили з Європи. Трішки прийшлось почекати, але результатом, я надіюсь, ти задоволений?
Дуже.
Дуже, я теж. Тому, в принципі, повне ТО зробили, приборочку відновили. Що ще? По ходовці були якісь питання, все уладили. В принципі, тачка повністю, повністю готова до вживання, до кайфу, до душі. Катайся, кайфуй, заїжджай в гості.
Розказуй, розкажи по салону, що робив, і вікна ж міняли. Але.
Да.
Так, бачите, ось цей тюнінг легкий. Ось, це все тимчасово. Назарич так сказав, я йому вірю. Ось тут були кульові. Пах-пах-пах, мама, мама, кримінал з Америки. Ось, поки що це все заліпило, але було пошкодження в нас не тільки зовні, по пластику, карти дверей, задні накладки, підголівник пробитий, ну і приборка, за яку я вже казав. Зараз все в ідеалі. Все в ідеалі, міняли все в оригіналі, до речі. Ніякого колхозу, ніякого Китаю. В принципі, працюємо на якість і працюємо з душою. В принципі, мені здається, що, ну, подивіться, лялечка. Мені подобається.
А ну пока.
Мені подобається. Нехай вона приносить задоволення.
Дякую. Дякую тобі, Женя, за цю роботу!
А як ви називаєтесь, нагадай?
Емоторс на базі, я теж. Ту-ту-ту.
Це сильно.
Сильно? Так не гепать?
Конечно. Не гупай так.
Тобі папа дзвонить.
Ну, значить, візьму трубочку. Ти знаєш, де там розвод?
Назар, хороша машина?
Ну, да, мені нравится. А тобі нравится?
Дуже нравится.
Що ти? Та ти що, хорошо. Просто я порівнюю зі свою.
Так знизу така.
О, чупа-пупа.
Света нема, води нема. На нашій стороні темно. Нам пишуть друзі. Це факт. У нас тут света нема. Ну, вообще мені грустно.
Чого?
Ну, почему мы должны в цьому жить вообще? Чтоб Путин сдох.